Уряд підтримав автоматичне надання статусу У Б Д. десятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Кабінет міністрів України ухвалив постанову, що вводить в автоматичний порядок надання статусу учасника бойових дій У Б Д під час воєнного стану. Це нововведення має на меті спростити процес отримання статусу для осіб, які беруть участь у бойових діях. Тепер статус У Б Д буде автоматично надаватися без необхідності подання додаткових заяв або документів, що спростить процес для військових та їхніх сімей. Статус буде присвоєно після внесення відповідного запису до Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Цей запис здійснюють уповноважені особи військових частин, що дозволяє уникнути бюрократичних затримок та забезпечити оперативність у процесі. Цей крок спрямований на підвищення ефективності адміністрування статусів та забезпечення швидкого доступу до прав і пільг для військових, що можуть вплинути на їхню соціальну та правову захищеність. Вам потрібна допомога з отриманням статусу У Б Д? Пишіть слово «консультація» у коментарях під цим відео, і ми зв'яжемося з вами.